Із заступником голови Кагарлицької міської ради Іваном Сімцовим ми ведемо розмову про стан справ у тваринницькій галузі в агроформуваннях Кагарличчини.
Як колись ми любили казати, що воно перейшло на зимово-стійливий період. <laughs> І сказати, що воно в нас розвивається, ну, це було б неправильно, то що кожен рік наше тваринництво занепадає. Кількість тварин зменшується. Коли, як ми згадуємо ті ще, ну, скажімо так, радянські часи, коли в нас було 12 тисяч дійних корів і 30 тисяч ВРХ, то сьогодні в нас 1400 ВРХ і тільки 500 корів. От, ну, прирівняйте кількість. І, ну, от, сказати, що по надоях, да, сьогодні більше доять. Сьогодні доять 6, там, 600. Колись, ви ж пам'ятаєте, ви ж такого віку, як я, що надої були 3500, 3400, та якщо 4, то це вже чуть ли не орден Леніна давали. Сьогодні показники непогані, але що дуже його мало. Три господарства лише займаються.
А саме?
Це Бурти, там 388 ВРХ, із них курів тільки 130. Потім ПрАТ «Агрофорт», в них більше, майже 700 ВРХ і курів 305. І фермерське господарство «Широкоступа» 317 ВРХ і 72 корови всього. Ну, плюс 386 свиней. Ну, трошки є поголів'я свиней ще є і в тому, в Перемозі. Це там 265 голів. Ну, це такі показники. Якби не такі господарства, які з міжнародними інвестиціями, або, сказати, з міжнародним капіталом, як «Данам»,
А там які поголів'я?
В них сьогодні 46-47 тисяч, там із лишнім, майже 48 тисяч поголів'я на два господарства. Це ферми «Данам» і «Данфарм Україна».
Ми згадували в минулій передачі про круглий стіл під назвою «Українське суспільство і пам'ять про Голокост. Досвід сучасної війни проти України», який відбувся за вже традиційною ініціативою Українського центру вивчення історії Голокосту напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв тієї трагедії 26 січня. Поважне зібрання гостинно прихистив Національний університет Києво-Могилянська академія, де й відбувався круглий стіл вже 17-й за ліком. Навіть у такій історичній темі, здавалося б, далекій від фронту московсько-української війни, є виклики для всього суспільства, а особливо для науковців, викладачів у вишах і в школах, бо невтомний у продукуванні фейків і брехливої пропаганди російський агресор і тут прагне пов'язати Голокост і злочини Третього рейху з вигаданим нацизмом в Україні, яку й прийшли денацифікувати окупанти. Директор Українського центру вивчення історії Голокосту Анатолій Подольський, зокрема, сказав серед іншого.
Ворог хоче, щоб ми заклякли і нічого не робили, але вони не дочекаються.
Ми переможемо обов'язково. І освіта, і наука, і пам'ять про Другу світову, зокрема пам'ять про жертву Голокосту, дає нам сили сьогодні також протистояти ворогу.
Поважне зібрання вітали у першій частині засідання надзвичайний повноважний посол Німеччини в Україні Мартін Єгер, керівник проєкту «Вчимося пам'ятати», представник єврейської громади в Дюссельдорфі Матіас Ріхтер, який завершив свій виступ гаслом «Слава Україні!», інші шановані гості. До слова скажемо, що ось ці двоє німецьких громадян, посол і керівник наукового проєкту, дуже вибачалися, що недостатньо володіють українською і тому виступали англійською, а от на наступний круглий стіл спілкуватимуться по-нашому, спробуємо пересвідчитися в тому. Незмінним зацікавленим учасником цих круглих столів є вчителька історії зі Ставів Тамара Шепелявенко. В арсеналі здобутків її учнів перемоги на тематичних конкурсах і олімпіадах. А ми вдячні Тамарі Григорівні, що в свій час вона і нас залучила до участі в подібних заходах. Аудиторія круглого столу була, як і завжди, доволі різноманітною і представницькою. Науковці, історики, викладачі вишів і вчителі шкіл, які приїхали з Кривого Рогу, Волині, Ужгорода, Харкова і, звісно, київські, немало журналістів. Викладачі ділилися досвідом і водночас проблемами викладання історії Голокосту в нинішніх умовах. А проблеми часто полягають у необхідності розвінчувати московські фейки гібридної війни, ну, наприклад, що в Україні процвітає нацизм. Нам це слухати смішно, а от жителі далеких країн на це можуть, як то мовиться, і клюнути. А це, імовірно, може ускладнити, опосередковано, звичайно, і надання Україні допомоги з-за кордону. Історик, провідний співробітник Музею історії Києва, секретар громадського комітету для вшанування пам'яті Бабиного Яру Віталій Нахманович досить переконливо показав, як російська пропаганда діє і таки діє навіть у стінах Музею історії Києва, як прагне знівелювати україноцентричний процес меморіалізації Бабиного Яру. Московити хочуть.
Звести всю тематику Голокосту в Україні до відповідальності українців за цей злочин.
Тобто, як і завжди, Кремль перекручує історію у вигідному для себе світлі, знову витягаючи на світ Божий символ ще отієї перемоги 45-го року, на чому значною мірою будується сьогоднішня ідеологія Москви.
Все, що було до того, було заради перемоги, і все, що було до того і після того, перемога виправдовує.
Тому так очманіло борються окупанти з так званим українським нацизмом заради отієї перемоги, коячи нечувані злочини. А тим часом присутні дізналися від одного з науковців, а також і від директорки Криворізького музею Голокосту Світлани Піддубної про те, що в Державному педагогічному університеті в Кривому Розі не викладається історія України. У залі була німа сцена. До слова, так виглядає в Кривому Розі музей Голокосту, чи не єдиний, який залишився діяти у місті після 24 лютого 22 року.
Так що тема Голокосту, як ви зрозуміли, то не просто історія, в тім числі історія України, на території якої німці тоді знищили 1,5 мільйона євреїв із 6, які гітлерівці вбили загалом у Європі. Це і привід сьогодні думати і боротися за свою ідентичність будь-якій нації. Пам'ятаємо, вивчаємо, порівнюємо, аналізуємо і стоїмо на своєму, як стояли герої Бахмута та врешті як стоять наші Збройні сили. Стара приказка «коли гримлять гармати, музи мовчать» в Україні зараз не працює. Звісно, війна дає мало приводів для позитивних емоцій. Тим більше не можна жити самим негативом, а варто дбати про підтримку свого психологічного стану. У цьому кагарличанам посприяли актори столичного театру, показавши виставу «За двома зайцями» у Кагарлицькому будинку культури. Інтерпретували дійство автора Михайла Старицького по-сучасному, додали лінгвістичного перчику, обрамили сцену чудовими декораціями і добилися палкої вдячності та оплесків публіки. Хоч квитки коштували від 300 до 400 гривень, зала була майже повною. Публіка шаленіла від захвату і гумору, особливо ж коли на сцені з'являлася народна артистка Ольга Сумська в ролі тітки Секлети. Кмітливій колоритній Секлеті несподівано прийшовся до вподоби цирульник невдаха Голохвастов, і це спричинило низку веселих колізій. У фіналі актори кілька разів виходили вклонятися, глядачі їм підносили квіти, прагнули сфотографуватися. А весела тітка Секлета, чи то пак народна артистка України Ольга Сумська, нам за лаштунками сказала.
Боже, Кагарлик, рідненький, спасибі вам за цей аншлаг, за ці неймовірні емоції. Для нас велика честь сьогодні грати на цій сцені. Адже для актора енергетика зала, от, ваші очі, ваші оплески – це найбільше щастя. Тому я бажаю вам всього найкращого. Головне, скорішої перемоги. Вклоняюся. Ну і ще раз зустрінемося на цій сцені славетного Кагарлика.
Ми сподіваємося.
Спасибі. Тільки так, тільки до перемоги молимося за наших хлопчиків. Ну, ви знаєте, сьогодні у нас великий тур містами, і п'єса Старицького, вона вічна, тому що такі образи виписав класик, наш улюбленець, що вони назавжди в серці, правда? І Пронька, і Голохвостий, і Краля Галя. Я, до речі, її грала в кіно, от, і з величезною насолодою. А сьогодні Секлета. Трошки осучаснили. От, тому хай Михайло <laughs> Старицький нас вибачає.
Але ж мені здається, що йому б такий образ сподобався. <laughs> Тому що, ну а як же ж добру пропадати такому жениху, такому красунчику? А мама його гоп і взяла. <laughs> Гам і взяла. <laughs> Тому, друзі мої, тримаємося за будь-яких обставин. Не забуваємо донатити, не забуваємо підтримувати наших хлопчиків, тому що тільки завдяки їм сьогодні ми ось так творчо об'єдналися. Уклін вам, щиро ваша Оля Сумська.
До вашої уваги ще така інформація. 2 лютого в Кагарлику День донора під гаслом «Здай кров, врятуй життя». Отож, запрошуємо вас взяти участь у Дні донора, завітавши в поліклініку 2 лютого з 8:30 до 12 години. Вас чекають в кабінеті номер 318, це на третьому поверсі поліклініки. З собою взяти паспорт та ідентифікаційний код. 29 січня рятувальники Обухівського районного управління ДСНС спільно з працівниками поліції провели рейд на водних об'єктах Кагарлицької громади. Співробітники ДСНС та МВС нагадали громадянам правила поводження на льоду та поблизу водойм. Нагадуємо їх і вам. Найбільш небезпечна крига перша та остання. Вона ще або вже не міцна. Міцна крига, на відміну від слабішої, білої та жовтуватої, має зазвичай синюватий або зеленкуватий відтінок. Тонкий лід, як правило, трапляється біля берегів, заростей очерету та під снігом. Будьте обережні, у цих місцях можна провалитися. Міцність льоду слід перевіряти палицею і жодному разі не ногою. Для того, щоб не трапилось нещастя, слід пам'ятати, виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина досягне 7 см. З'ясуйте заздалегідь, чи немає підозрілих місць на кризі. Лід може бути неміцним біля стоку води, тонким або крихким поблизу кущів очерету під кучугурами. Обминайте ділянки, які вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонший. Не пробивайте в одному місці багато лунок. Не пробивайте лунки на переправах, не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Завжди майте під рукою міцну мотузку довжиною 12-15 метрів. Якщо лід почав тріщати та з'явились характерні тріщини, негайно повертайтесь на берег. Не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ступні від льоду.
Не піддавайтесь паніці, утримуйтесь на плаву, якщо ви попали під лід, уникаючи занурення з головою. Намагайтесь вилізти на лід, наповзаючи на його край грудьми, широко розкинувши руки і почергово витягуючи на поверхню ноги. Намагайтеся якомога ефективніше використовувати своє тіло, збільшуючи ним опорну площу. Вибравшись на лід, перекотіться, відповзайте в той бік, звідки прийшли. Допомога іншому, звичайно, це добре. Намагатися врятувати життя людині завжди почесно, але перш ніж кинутися до того, хто провалився, необхідно покликати, якщо це можливо, на допомогу когось, знайти предмет, який можна кинути потерпілому. Оцінити, наскільки далеко від берега опинився потерпілий і чи є можливість без перешкод дістатись до нього. Гукніть, що йдете на допомогу. Наближайтесь до полонки поповзом, широко розкинувши руки. Витягши потерпілого на лід, разом із ним поповзом повертайтеся назад.